Сьогодні розпочали футбольний сезон 2025-2026 років.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire. Na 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 na.
Слава Україні!
Freedom and love.
Героям слава!
What he's looking for, more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for.
З перших хвилин ініціативу захопила команда «Довбушівець», які притиснули команду «Моноліт» на їхній половині поля.
Що ти, Колян? Хочу запас.
Так мусить бути.
А Дунчик що не стоїть, би не йде одне.
Він на цей, на частину.
Я б терпив віпав, блядь, за мікро купив.
Що такий пас жорсткий давати, блядь, у
Кажу, червону я сидити, я
Біжи, Арсен, біжи, Арсен, біжи! Ні, ні, не.
Треба! Треба! Петре! Ходи сюди.
Це все ветерани, чоловіче. Ходіть ветеранів за 40.
Давай, Ваня, давай! Грай, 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 грай! Давай, Тарас, забий, забий! Забий, Тарас! Ну диви і став, ну не відключайся, Андрій!
А я.
О, добре, Вася, оце добре.
Вперед, Довбушівець! Перед тобою! Ліва дальня! Твої фанати! Завжди з тобою! Треба! Треба! Треба, треба, треба! Буде! Буде! Буде, буде, буде!
Далі, Ваня, Ваня!
Ноги пас!
О, хорош!
Сам, Ваня, сам роби!
Корпус постав. Назад! Скільки часу має? Ззаді!
Довго, Вася, довго!
Ззаді, ззаді!
Сам роби, роби, роби! Сірий є!
Вперед, Довбушівець!
Стань коло Макса.
Команда здобула перемогу 1-0.
Треба, треба, треба!
М'яч у Арсена Шевчука. Подвійна передача.
Буде! Буде!
Підхоплюють гравці Моноліта, Семаківці намагаються вийти в атаку, але Микола Яхненко перехоплює м'яч.
Буде, буде, буде! Гара! Гара!
І зберігає Андріашко обігрується з Миколою. Якубенко Андрій контролюють м'яч.
Давай, кум, давай, Полянчик, давай!
Контролюють. Хорошу передачу віддає Лоюк Сергій. І м'яч доходить до Корнюка Сергія.
А ну давай, давай!
Та порошок.
Пустовар Ярослав з м'ячем віддає на правий фланг захисту.
Не будем їсти, ми не будем пити, просим довго живе,
Просить непогана передача. Вітер атаки на Юрійчука Костянтина.
Треба, треба, треба!
Але не
Буде!
команда Довбушівець. Команда Моноліт
Калина чорнява дівчина, то тут його не рвала!
Контролювати м'яч. Буджак віддає передачу точно на Тараса. Передача на Яхненка, який старався в один дотик.
Один другий!
Підхопив Якубенко Андрій. Передача в штрафний майданчик. Захисник дотягується до м'яча і не
Я свою теж люблю.
Хоча старання. Василь на пару з Юрійчуком. Підбирають м'яч команди Моноліт. Василь підключається в атаку, обігрує одного суперника. Обігрується стінку з Тарасом Коцьком, віддає передачу, удар по воротах і 3-0! Центральні захисники всі підтягнулись до штрафного майданчика, йде подача. Виграє верхній гравець команди Моноліт Семаківці, але м'яч залишається у команди Довбушівець. Навісна передача. Навісна передача, небезпечний момент був на Якубенка Андрія, але захисник виносить м'яч. Контролюють м'яч гравці команди Довбушівець. М'яч є Василь віддає точну передачу на Тараса.
І йой, те що.
Вихід 1 на 1. Шанс на хет-трик. Хоча я впевнений, що адже це футбол, потрібно і доводити свою перевагу до кінця.
М'яч у Ярослава. Грубо грає Іван Буджак. Іван грає для своєї команди, грає м'яч своєї команди, розпочинає атаку своєї команди.
Вперед, Довбушівець! Вперед до бою!
Ще передачу Тараса Козака, який розігрує Шевчиком передачу.
Твої фанати!
Та Арсен віддає розвісну передачу на Тараса.
Завжди з тобою!
Удар!
Треба!
Заблоковують Тараса, який випускає м'яч на кутовий.
Треба! Треба!
Захисники підійшли в штрафний майданчик суперника. Іде передача. Луюк Сергій, новачок команди, виграє м'яч головою, але забирає голкіпер команди суперника. М'яч в руки, розпочинає атаку, але вже команда Довбушівець відібрала м'яч, починає свою атаку. Сергій Кваснюк, небезпечна передача була. Один в один Сергій! Що зробить Сергій? Удар по воротах! Не забиває Сергій. Андрій приймає м'яч на груди. Старається дати передачу на Тараса Міря. М'яч залишає на Шевчука Арсена. Арсен входить в штрафний майданчик. Відпускає м'яч. І відпускає м'яч.
Буде!
Дуже хороша контратака була. Але новачок Арсен Шевчук перший м'яч.
Буде, буде, буде! Ще раз!
І голкіпер команди.
Ще раз, ще раз, ще раз!
Знову перехоплення м'яча. Андріашко Андрій. Обігрує центрального захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах! Небезпечна атака команди Моноліт не вийшла. Команда знову втрата м'яча у цій ситуації від Мужака, але Роман Іваненко працює всередині. Хороша передача на Сергія Луюка. Новачок виходить один на один. Віддає передачу на Сергія Кваснюка. І Сергій забиває.
Треба, треба, треба! Буде! Буде! Буде, буде, буде!
Небезпечна атака.
Ще!
Андрій Якубенко помиляється в штрафному майданчику, віддає передачу на Кваснюка.
Ще! Ще, ще, ще!
Сергій. Штрафний майданчик. Не зміг обіграти досвідченого Ярослава Півовара. М'яч підхоплює Микола Іваненко. Удару по воротах. Поле готується.
Пустова виконує довгу передачу на лінію Вітер м'яч виграє боротьбу і м'яч йде на Довбушівець. Микола віддає на Тараса, всі козяки. Микола Яценко. Передачу на Сергія Козака. Моноліт Семаківці. Передача
Треба!
Один і забиває. Перший м'яч в цьому.
Довбушівець! Вперед до бою! Твої фанати завжди з тобою! Треба! Го! Треба! Треба, треба, треба! Го! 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 Буде! Го! Буде! Го! Буде, буде, буде! Го! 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 Ще раз! Го! Ще раз! Го! Ще раз, ще раз, ще раз!
Ініціативу втратили, не вийшла атака. Саджак Іван. Микола м'ячем дає передачу на Микола Савчук. Спокійно проходить оборону Довбушівця. Немає пресингу.
Треба! Треба, треба, треба!
Станьте трошки у бік, хлопці.
Серега, давай!
Обігрує гравця і віддає передачу в штрафний майданчик.
Давай!
Арсен!
Сука! Ну, блядь!
Довбушівець!
Ми ще нікого не жаліємо.
Вперед до бою!
Я ще був бігати,
Фанати!
Пішов зараз.
Завжди з тобою! Треба! Треба! Треба, треба!
Також по м'ячу забивали Васнюк Сергій та Шевчук Арсен.
Що, Серий?
Забирає м'яч і віддає передачу на Киричука Костянтина. Помиляється Іван Буджак, але підстраховує Яворський Василь. І перериває.
Славік, Славік!
Гол! Треба, треба, треба! Гол! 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 Буде! Гол! Буде! Гол! Буде, буде, буде! Гол! Гол! Гол!
Сьогодні розпочали футбольний сезон 2025-2026 років. Дома приймали команду «Моноліт» з села Семаківці. Так як минулого чемпіонату ми стали чемпіонами, команда хоче не втратити той темп. Як то кажуть, здобути чемпіонство важче, ще тяжче його повторити, тому на першу гру настроювалися. Знали, що гра буде тяжка, напружена. Однак дякую всім хлопцям, що настроїлися, зіграли гарно, показали гру. Головне, що є результат. Ну і рухаємося далі.
Сьогодні у нас розпочався новий чемпіонат Коломийського району з футболу. Ми дебютували матчем домашнім із Семаківцями.
Гра получилася, ну, для нас, чесно кажучи, легкою, але це завдяки нашим гравцям вдалося здобути впевнену перемогу 7-1. Звичайно, цього сезону буде важко повторити успіх минулорічний, проте ми докладемо усіх зусиль, щоб якнайкраще зіграти, якнайвище опинитися в підсумку турнірній таблиці. А зараз дякуємо вболівальникам, які прийшли масово нас підтримати, і взагалі всім людям, які доклалися до того, що ми можемо зараз грати в футбол. Ну і особливо дякуємо ЗСУ, бо в цей час ми граємо тільки завдяки їм. До нових зустрічей!